Ну що, нарешті осінь наступила. Листочки вже з дерев починають жовтіти, будуть скоро падати на ваш автомобіль. От, бачите, упав листочок. Ви ж знаєте, коли ли- листочок падає на автомобіль, волога, ці всі <clears throat> пильця і так далі, коротше, стаються п'ятна від листів. Щоб захистити кузов від цього всього, такий от тент рекомендую фірми Кегель. От, е, супер варіантик з мембраною. Він не промокає, мембрана дише, він випаровує конденсат весь. От, е, дуже крутий варіантик. Один із найкращих хочу порекомендувати отакий варіант. Називається Mobile Garage. Трьохшарова криша, двохшарова боковинка, от тридцять місяців гарантії. Мембрана, бачите, дощ, сніг, ультрафіолет, листя і так далі. Все буде захищати. В такій сумочці йде. От, колір сіренький, плотний матеріальчик поліпропілен. Такий іменно котики собаки не поцарапають. Кріпиться як? По кругу вшита мотузочка. Ззаді отак підійшли, стягнули її, як мішочок. В карманчик сюди спрятали і погнали. Е, подкладочки. Подкладочки тут немає, вона не потрібна, це тільки в китайських подкладка. Тут іде така от спеціальна, щоб не матувала кузов. Коротше, вещь топова. І на різні автомобілі, на різні кузова є. Кого цікавить, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.